Зараз декілька сценаріїв і варіантів, яким чином можна врегулювати конституційну реформу. Новий варіант – це е, ухвалення так званої конституційної угоди. Прецедент в нашому праві вже був у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли така конституційна угода була також ухвалена, і вона діяла до е, ухвалення нової Конституції дев'яносто шостого року. І в тій конституційній угоді можна передбачити перерозподіл повноважень між президентом, урядом і парламентом. Оскільки такий прецедент вже був в українському законодавстві, то е, я думаю, що можна спробувати то саме зараз зробити і е, при сучасній ситуації. Так що ми налаштовані дуже конструктивно знайти будь-який спосіб е, вийти з цієї проблеми. Для більшості просто потрібна політична воля і сигнал з Банкової. От і все.
Пане Олеже, а ви знаєте про тих людей, які йдуть інституцію?
Дякую.
Ну, там ціла колона людей.
Я можу сказати, що е, акції протесту е, Майдан проводить щодня. Сьогодні, наприклад, планується пікетування Служби безпеки України стосовно сепаратизму в Криму. Вчора було пікетування Міністерства оборони. Щодня ми пікетуємо апеляційні суди. Ну, якщо відбувається пікетування, наприклад, Національного банку чи Верховної Ради України, це є нормальний природній процес протесту української громади проти діючої влади.
Міліція в бойовій готовності.
Зараз буде бійка.
Ну то що, то що, яка бійка? Якщо бійка й буде, то тільки, то тільки з боку...
Ви наполягаєте на Сценарій розпуску парламенту.
З боку влади, з боку... Прошу? Ну, послухайте, дивіться. Е, е, нема сенсу щось реєструвати, якщо немає політичних домовленостей. Більше того, є один дуже делікатний момент, так само правовий момент. Якщо ми зараз поставимо вперто, наприклад, будь-який законопроект, знаючи, що нам не вистачає для нього голосів, а нам потрібні голоси більшості, зрозуміло, бо інакше він не пройде, тоді наступного разу ми можемо це питання ставити тільки у вересні місяці на наступній сесії. Тому виставляти, виносити будь-який законопроект конституційний в зал можна тільки, коли в нас є гарантія позитивного голосування. Тому і сенсу нема е, реєструвати, бо коли ми пропонуємо владі, ось ви за таке проголосуєте, не проголосуємо, що нам треба змінити, щоб ви за нього проголосували. Оце і є зараз предмет перемовин.
Але ж там Жванія ходить, каже, що є двісті тридцять два голоси, показує якісь підписи.
Товариство, ну, послухайте, ну, послухайте, товариство, я дуже прошу.
Так вони є чи їх немає?
Це е, делікатна ситуація, коли опозиція озвучує, вважаю, що помилково озвучує, що є голоси більшості, то це тільки спонукає більшість або тих, які контролюють цю більшість, робити все, щоб таких голосів не було.
Тому краще на ту тему взагалі до моменту голосування не проговорювати. Ми вже маємо поганий прецедент з приходом Януковича сюди, коли ми реально мали плюс п'ятдесят два голоси щодо закону про звільнення від кримінальної відповідальності, а прихід президента переламав ситуацію, і ось ми опинилися знову ж таки в не дуже приємній ситуації. Тому краще про це не говорити.
Чи є,
Бу-, от, чи є, чи нема голоси, покажуть тільки табло. Позитивне голосування.
а чи є загроза розпуску парламенту?
Але ж для цього зареєструвати треба.
Прошу?
Чи є загроза для розпуску парламенту зараз?
Та звісно, що є загроза. Та хай розпускають парламент. Україні потрібні вибори і парламенту, і президента, взагалі повне перезавантаження влади. Це реально, це має бути наступним кроком після ухвалених рішень тут в парламенті. Бо що, от що би було найкраще сьогодні зробити? Швиденько проголосувати по конституційній реформі, проголосувати про е, закон щодо реабілітації у формі змін і доповнень до закону про звільнення від кримінальної відповідальності, щоб зняти будь-які умови щодо учасників е, протесту, і заслухати звіт Генерального прокурора е, стосовно е, ходу розслідування вбивств майданівців, катувань, е, викрадення людей, палення машин і таке інше. І розуміти, що ми перед загрозою московської інтервенції. І відповідні кроки е, щодо ліквідації п'ятої колони, тут, яка будоражить ситуацію і підігрує Кремлеві, треба робити. Дуже велика загроза сьогодні є в Криму. Тому й пікетуємо ес бе у і вимагаємо, щоб ес бе у ем, виконувало свої е, прямі зобов'язання. Тому що грузинський сценарій є очевидний. Там роздавали в Південній Осетії і Абхазії ем, паспорти громадян Російської Федерації, а потім озвучила Москва, що вона йде рятувати співвітчизників. Те, що пороздавали паспорти направо-наліво в Криму Російської Федерації громадян, це ж відомо всім. Тому нам треба унеможливити оцей московський сценарій щодо розвалу України.